Всім доброго дня. Сьогодні 8 березня. Я поздравляю всіх, хто відмічає це свято. І сьогодні на каналі Українське Яблуко ми будемо обрізати персик. Так як я вам обіцяв, це трьохрічний персик Flaming Fury PF5B. Один із, я рахую, один із самих кращих середньоранніх персиків. Живці ще є у нас з холодильника, ще небагато лишилось, кому треба, можете ще добирати на нього. І ось ми підходимо до персика, бачимо, що на третій рік, подивіться, квіткової бруньки вже багато. Діло в тому, що потрібно його, цей сорт, а не тільки цей сорт, якщо все, квіткова брунька на третій рік є, її залишати певну кількість. Чому? Тому щоб спиняти ріст, тому що, бачите, 3 роки і дивіться, який величезний персик і заклав плодову бруньку. Якщо ми будемо плодову бруньку зрізати, ось цю зрізати, тобто мало залишати, то він буде все більше і більше рости, і нам теж вегетативно і маси стільки не потрібно, тому треба тримати баланс. І оцей баланс ми певну кількість залишимо. Взагалі-то, я хочу вас попередити, що ця погода незвичайна. Майже 3 неділі морозів сухих, безсніжних, без дощових днів. І тепер така жара, сам дерево персика і кора його дуже нещільна. І тож 100% йде обсушування такими вітрами і такими холодними морозними днями, які в нас були. І йде просушування деревини. І якщо ви посадили персик, я рахую, що потрібно було ось так його, як от на тому, що залишилась картонка, отак його було огородити, щоб менше він обвітрувався хоча б штамб. Ну, якщо зараз так відбулося, ви поприскайте мідьвмісними препаратами, які ви маєте, і потім покрийте препарат 30В або 30D. Все-таки плівка ця буде до 15 днів зберігати від висушування. І ви ще уб'єте всіх шкідників. Тому навіть якщо ви його посадили, щоб від висушування його зберегти, оприскайте препаратом 30D або 30В, або які інші у вас є. Просто я говорю з цих дешевих, які на нашому ринку. Переходимо до обрізки. Ми бачимо, тут багато є, я дивлюсь деколи, багато є іменно Бруньки на нижніх. Всі відрізають, кажуть, що воно отак впаде. Ви знаєте, я ніколи не відрізаю от такі. Я на третій рік, наоборот, їх залишаю для того, щоб вони спиняли ріст дерева і тут були плоди. На другий рік я їх відріжу. Вони не потрібні. Тому давайте ми почнемо прямо з цих. Дивіться, гілка дуже хороша. Дуже хороша. Вона не така потужна, але достатньо, достатньо велика для того, щоб ми могли залишити на ній персик. І от ми залишаємо от 1, 2, 3, 4, 5. І тут лишити 2, максимум 3 персики. Все. Ще одна гілка внизу. Теж ми її обрізаємо, залишаємо один персик. Цю гілочку на відновлення. Далі переміщаємося вверх. І от ми бачимо, що? Бачимо цю потужну гілку, яку ми просто переведемо і зробимо ось так. І звідси піде новий пагін. А оцю гілку, де є багато плодової бруньки, ми залишимо. Значить, цю ми відріжемо теж на заміщення, це на заміщення. А цю ось так залишимо. І тут буде по два. От 6 персиків може бути от на цій гілочці. Я хочу вас застережити, щоб ви запам'ятали. Запам'ятайте, персик дуже любить сонце. Сонце для нього все. Якщо сонячне проміння не попадає, є проблема. Якщо у вас є тінь, не садіть там персика. Заберіть цю тінь, заберіть то друге дерево. Це особливо для приватних. Заберіть якісь там ті, які перешкоджають там якісь будівлі чи що, то там не садіть. Перемістіть, або там якийсь забор у вас, от той забор якимось чином, щоб туди сонце попадало. Якщо буде попадати 100%, буде 100% результат. Якщо буде попадати 80, 80, якщо 50, то ви тільки половину отримаєте. І запам'ятайте, що треба обов'язково проріджувати його і дивитися, які гілки, щоб пускати в середину пускати сонячне проміння. Ну дивіться, ця непогана гілка, але ми її відріжемо, бо вона затіняє оту частину. Тут ми бачимо гілочки, які ростуть. Цю можемо залишити на один рік. Ми її залишимо. Ось тут залишимо плодову бруньку. Ось тут теж зав'яжуться, ці менші ми зріжемо. І ось тут теж. Так, рухаємо далі. Бачимо, ця гілка, яка росте в середину, і вона стоїть між цими гілками центральними. Вона буде затіняти. Тут є урожай, от на ній все, але ми її видаляємо. Ми її видаляємо. Донизу гілка. <laughs> Дивіться, ну ніхто їх так не лишає. Я дивився, а в мене завжди так виходить. Донизу. Вона йде донизу, але я її зріжу тут. Тут буде два персики висіти здорових. І я це знаю. Якщо дасть Бог, все буде хорошо і не буде заморозків якихось таких, які могли обмерзнути дерево. Далі ми бачимо гілку, яка потужна, продуктивна. Ми її залишаємо на плоди. Тут буде плодів багато, якщо все буде, звичайно, хорошо. Ось так. Ця гілка туди росте, ми її заберемо. Ось так. Так, далі ми бачимо дві гілки. Одна, ну тут плодової бруньки мало, плодова брунька тут. І вона буде аж туди. Ми можемо її залишити, і можемо її не залишити. Ну, але так як ми залишаємо, щоб спиняло ріст ці плоди, ми залишимо тут, щоб було два плода. Так само і тут. І тут буде пару плодів. Я такі гілки не зрізаю. Подивіться, які чудові вони. Як їх можна зрізати, як можна на них отримати плод. Тому дивіться, уважно вчіться. Тепер що ми бачимо? Що ми бачимо? От гілка росте між цими центральними. Її можна залишити, можна зрізати. Але вона трошки затіняє. Ми її зрізаємо і переводимо ось так на цю, щоб звідси пішли новий пагон. Ця непродуктивна, ми зрізаємо. Далі посередині гілка, тут ми залишили її, бачите, а тут ми її зріжемо, щоб освітлити крону, про те, що я говорив, і теж забрати звідти тінь. Так, йдемо далі, дивіться, знову дуже низько гілка, але ми її залишимо. Тут ми получимо урожай і на другий рік зріжемо. Дивіться, теж вона йде вниз, і ми теж її залишаємо, тут буде урожай. Так, цю гілку нам треба обмежити. На ній плодів небагато. І ми її зріжемо, які ростуть в центр. Потім зріжемо сюди або сюди піде гілочка. І залишимо на плодоношення ось такий кусочок. Все. Ця гілка росте дуже вертикально. Нам треба розкрити крону, про те, що я говорив, і пустити сюди сонячне проміння. Ми її вирізаємо. Ця чудова гілка чудово розміщена, це одна із найкращих. Тобто вона не низько, не високо. Ми залишаємо тут. Ця дуже низько розміщена. Тут як буде культиватор йти. Продовжуємо далі. В центр росте, відрізаємо. Далі переводимо ось на цю бруньку, яка сюди піде. Залишаємо на плодоношення. Рухаємо далі. Ну що, ми можемо її залишити на плодоношення. Частину оцю вирізаємо. І отут лишаємо на плодоношення. Я думаю, що на наступний рік ми її тут відріжемо.
Низько, низько ця гілка. І над нею стоїть ця, буде тінити, тому ми цю гілочку з самого низу зрізаємо. Донизу росте, але тут є плодова брунька, ми її залишаємо. Цю вирізаємо, освітлюємо крону. Це на заміщення, на плодоношення, на плодоношення. Далі переходимо сюди. Переходимо сюди. Гілка непогана. Ми її зрізаємо так, тут обмежуємо, тут. Тут на плодоношення буде. Це на заміщення, вона, можливо, відросте, ми її зріжемо на другий рік отак. Подивимося, звідки піде. Зелені операції обов'язково робити. Так, і далі лишається одна гілка. Лишається ця одна гілочка. Ми зрізаємо мілкі, які не продуктивні, ці продуктивні і ці продуктивні. А тепер подивіться, яке було дерево і яке воно залишилось. Розкрили чашу, просвітлили крону тут, тут, кругом. Зробили так, і у нас вийшла чаша, і у нас вийшла нагрузка урожаєм. І ми можемо отримати урожай і збалансували дерево. От в такому плані вам потрібно працювати на третій рік. Тому що ця підщепа, маньчжурський персик, дуже потужно росте, і тому баланс треба утримувати. А це ми будемо закінчувати. Все буде Україна, все буде добре. Доглядайте за своїми деревами. До побачення, до наступної зустрічі.